Сьогодні в студії військова психологиня Олена Нікольська, Ксенія Мішина, Слава Дьомін та учасниці проекту. До речі, тіктоком ходить відео, як жінка розповідає про колишнього свого хлопця, яка прикидається хірургинею на холостяку, а насправді колить губи. З чого б це? Як ви думаєте? Говорили про стереотипи, про те, що чоловік обирає собі пару по зовнішності. А Мішина підтвердила, що так це і є, і я з нею згодна. Ця рожева вода, що зовнішність не головне, це булшит. Людина вибирає генофонд майбутнім дітям, і в першу чергу це здоров'я і зовнішність. Зустрічаємо по одягу, а потім лише розум. Знімаючи власну передачу знайомств, я можу зробити висновок, що байдуже, що людина несе. Головне, щоб була гарною, і її оберуть.
Не знаєш, що подивитися після завершення "Холостяка"? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі.
Другим говорили тему, як справити перше враження. Говорили про хірургиню, яка була холодна і в цьому її помилка. Але де ж тут помилка, якщо вона така і є? Психолог зазначила, що хірургиня Поліна не говорила з Тереном про себе, не ділилася почуттями. А на мою думку, вона просто страшненька. Не на мій смак, от і Терену не зайшла. Говорили про феромони, які у людей не працюють. І люди обирають собі один одного по запаху, знову ж таки генетика. Марічка прийшла на пост-шоу і продовжила ганьбитися. Сказала, що Терену заборонили давати Марічці троянду. Робить вона, а соромно мені. Адже він їй так не написав після проекту. Але й висміювати її так відверто теж некрасиво. Людина старалася, готувалася. Основна її помилка, що вона показувала себе не як жінка, а як журналіст. Якби вона сказала правду, що в її пріоритеті розкрутити себе, Терен би її зрозумів. Дивно, що психологиня покинула проект, не дочекавшись завершення зйомок. Продовжили розмову про дотики, визвали Інну, згадали її гіпс, що тілесний дотик одразу є недоречним. Але як на неї дивився Слава Дьомін? Інна розказала, що має стосунки, Слава аж засмутився, а Інни все добре, нею зацікавлені більше, ніж вона. Далі говорили про Аліну, про вино. Вона просто хотіла привернути увагу. У них просто не співпали інтереси.
Не знаєш, що подивитися після завершення "Холостяка"? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.